Привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про новий token sale на біржі CoinList. Виходити в нас проект буде FLEEK. І сьогодні ми зважимо всі за і проти, плюси та мінуси проекту, щоб ви могли прийняти рішення, чи брати участь у проекті, чи ні, чи заносити туди свої кошти. Насправді, в першу чергу, нам варто змиритися з тим, що заробітки, які були на CoinList раніше, вже пройшли. Зараз у нас немає десятків іксів, зараз було би добре витягнути з проекту ікс два, ікс три. Я вважаю, це все одно є хорошим результатом. Сьогодні якраз на прикладі цього проекту ми розберемо, чи можливо це, чи ні, чи варто сюди інвестувати свої кошти. Тому сьогодні відео, як завжди, буде без води, цікаве, інформативне, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, одразу переходимо до умов, до біржі CoinList. Я вже поповнив свій баланс. Насправді це робити можна у мережі і ар сі двадцять в токені ю ес ді сі або токені ю ес ді ти, але ви можете так само закинути сюди Solana чи Algorand і потім у кнопочці Trade обміняти їх на ю ес ді ти або ю ес ді сі і так вигідніше зекономити на комісіях. Давайте подивимося, що у нас одразу тут пише FLEEK Token Sale. Тобто в нас сто процентів unlock. Ми одразу пишемо, вони нам це показали одразу на головній сторінці. Тобто, що це означає? На Т Г Е, яке планується приблизно на к'ю три. к'ю три це, я нагадаю, є з липня по вересень. Я думаю, завжди так пізніше, приблизно в вересні ми можемо отримати свої токени, і сто процентів unlock це означає, що ми одразу отримуємо всю алокацію, якщо нам вдасться її отримати. І, до речі, sale вже стартував буквально вчора. Сьогодні у нас друге травня. Sale стартував першого і буде тривати до восьмого числа. У вас є час, щоб закинути сюди кошти. Переходимо далі, дивимось View і подивимося, що вони нам тут пропонують. Насправді, проект FLEEK, є дуже багато до нього запитань, в нього є свої плюси і свої мінуси. Давайте, напевно, перейдемо спочатку до плюсів. Я ось ці всі описи читати не буду, тому що це є ніби платформа для запуску ей ай-агентів. По факту вони тут пишуть це, тому що потрібно щось писати. Вони тут плюсів розписують багато, по факту у нас тут справа одна – зайти і заробити якийсь процент до депозиту. Просто викликає трошки запитання те, що вони вже будуються три чи навіть шість років і інвестували в них ще в дві тисячі вісімнадцятому році. І я розумію, що коштів до цього часу вже, напевно, і нема цих, тому що команді і програмістам, умовно, ці всі роки треба платити. І вони взагалі планувалися як випускатися як інший продукт, а вийшла в них платформа для запуску ей ай-агентів. І що перше мене збентежило, ось тут є ніби приклади їх ей ай-агентів. Але якщо просто перейти на їхній сайт, подивитися, ці ей ай-агенти, вони навіть не клікабельні. Тобто тут кнопки не клікабельні, ці приклади. Ну, тобто, с-, взагалі продукт сирий і поки не працює. Навіть якщо перейти нижче, Ну, на що би ти не клацнув, навіть от просто воно нічого не працює. Це перше, що в мене викликає підозри, тому що це просто як обгортка журналу. Нічого доброго в цьому поки немає, і кажу, продукт недопрацьований і ще не працює. Якщо перейти нижче, ми бачимо, ось є деталі у нас самого сейлу, це те, що я говорив, продають нам по сімдесят п'ять центів, це означає, що нам продають по F D V сімдесят п'ять мільйонів, і виділили на цей sale шість шістдесят сім від загального supply. Загальний supply у нас весь це є сто мільйонів токенів, і виділили ось таку суму нам на продаж і збирають в нас п'ять мільйонів доларів, якщо по цій ціні виходить. сто відсотків T G E, приблизно на Q три, точної дати немає, мінімально можна занести сто U S D T, максимально двісті п'ятдесят тисяч доларів. U S D C, U S D T E R C двадцять, це те, що я говорив, розподіл Filling Up from the Bottom, ще пару слів про це скажу, тому що ви, можливо, вже з цим ознайомлені. Тут хто, можливо, допущений, тут у нас не допущені Сполучені Штати, <laughs> тому швидше за все, якщо нам пощастить, вони в нас будуть купляти ці токени, і це не факт. І ось тут, бачите, як вони нам гарно висвітили, ніби те, що ми купляємо по F D V сімдесят п'ять мільйонів, а Seed Round купляв по шістдесят. Тобто ми майже купляємо, як вони, і навіть вигідніше купляємо, ніж серія А. Тобто занесли тут двадцять п'ять мільйонів у дві тисячі дев'ятнадцятому році, дві тисячі двадцять другому, і нам показують, ніби прям висвітлили, що ми купляємо майже як за цінами в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А ніж ці ми взагалі набагато вигідніше купляємо, тим більше в них cliff і трьохрічний vesting. Ну, я вам скажу, не просто так вони це висвітлили на головну сторінку, але тут є ще такий нюанс, який мені не зовсім подобається, що вони можуть ще до продажу додати ще п'ять мільйонів токенів, тобто тут на свій розсуд. Можливо, вони будуть maybe made available, тобто, можливо, вони ще будуть додавлені у продаж. Тут їхні інвестори, Coinbase, Polychain, це tier один, якщо перейти до їхнього раунду інвестицій, ось ми можемо все побачити, їхню токеноміку. Тут у нас, як я сказав, Coinbase Ventures інвестував у нас п'ять мільйонів доларів у дві тисячі вісімнадцятому році. Очевидно, що цих коштів, я думаю, вже немає. Пізніше в нас інвестував Polychain Capital, також знову Coinbase Ventures по двадцять п'ять мільйонів. По цінах, які вони інвестували, ми вже бачили. Ось є токеноміка, там двадцять відсотків на команду, бейкери, екосистема, treasury, CoinList Liquidity. Загалом я так порахував, що ось по цьому, якщо дивитися графіку знизу, тут у нас є графік розблокування токенів, тут на що вони розділені, а ось тут видно, що в нас на T G E будуть йти в ринок токени CoinList і ліквідності, напевно, яка має бути на біржі, агент і аірдропи, бейкери, і тоді вже команда буде мати розлок аж через рік. Я так приблизно порахував, що приблизно на T G E в нас Initial Market Cap буде вісімнадцять з половиною мільйонів доларів. Чим відрізняється Initial Market Cap від Fully Diluted Value, від F D V? F D V – це є оцінка токенів, якби усі були в ринку. Тобто ми беремо там сто мільйонів токенів, множимо на нуль кома сімдесят п'ять, це в нас є F D V. Якби вся розведена вартість токенів була у ринку. А Initial Market Cap – це токени, які будуть в ринку лише на T G E по факту. Тобто це не всі взяті, а лише ті, що будуть розлочені. Якщо підрахувати, які що будуть розблоковані наші шість мільйонів токенів, які нам продають на CoinList, і токени, які будуть ось тут розлочуватися в агентів, airdrop, CoinList, команди і так далі, То на T G E в нас буде приблизно вісімнадцять з половиною мільйонів, можливо, до двадцяти мільйонів Initial Market Cap. І в мене питання просто, хто це буде в нас викупляти, кому воно взагалі потрібно. І хочу все одно сказати, що дуже велику роль відіграє те, який буде ринок, наприклад, там в вересні чи в серпні. Тому що насправді було би консервативно забрати там два ікси від вкладених там умовно чотириста-п'ятсот доларів, забрати зверху ще раз так. І це було крутим результатом. Звичайно, проект відноситься до A I, які по суті на хайпі, але як вони будуть себе поводити в к'ю три, ми зовсім не можемо знати. Все залежить від ринку. Якщо ринок буде умовно, там в нас буде локальна якась бичка, чи взагалі там бича ралі, то токен може спокійно нам показати два, і три, і п'ять іксів. Але знову ж таки кажу, я би тут сильно не надіявся, тому що проект сирий і незрозуміло, кому він буде потрібен. Тож я сказав, надіятись на те, що до чого ми звикли на CoinList, не варто. Взагалі, звісно, в нас є інвестори Polychain, Coinbase, є, є шанс того, звичайно, що вони там на лістингу захочуть заробити і будуть пампити ці токени, але цей шанс такий мізерний, що я просто на нього не розраховував. Тож, плюс-мінус плюси, я і мінуси вам розповів. Давайте тепер перейдемо до розподілу, розкажу, що дає мій промокод, який для мене виділили, якщо ви все-таки надумали занести сюди кошти. Давайте перейдемо в першу чергу до методу розподілу Filling Up the Bottom. Я про нього вже розповідав і дуже багато тут говорити не буду, але основа тут, що спочатку нам дають алокації тим, хто просить менше. Відповідно, якщо ви просите сто доларів, спочатку заповнюють всі алокації по сто доларів, потім всі по двісті, потім всі по чотириста. І якщо вийшло, наприклад, там на всіх по чотириста доларів алокації, якщо ви просили на тисячу, то вам шістсот повернуть, на чотириста дадуть. Ось тут все на графіку, насправді ця картинка, вона абсолютно зрозуміла і зрозуміло, як вони розподіляють. Також виділили промокод СМІЛКА, який ви можете вводити, я покажу де на сторінці, коли ви вносите сюди кошти. Особисто я сюди закину п'ятсот доларів, але скільки тут буде алокація, ми поки що не знаємо. Трошки пізніше в моєму телеграм-каналі я опублікую цю інформацію, тому що по сайту Dune буде видно, скільки занесли і приблизно скільки ми можемо викупити токенів. Буде видно плюс-мінус, яка в нас алокація, щоб ми там не морозили лишні кошти. Якщо буде видно, що алокація буде приблизно чотириста доларів, відповідно немає смислу там закидати тисячу чи півтори. Ось тут, до речі, кю ар-код, скануйте його, долучайтесь до телеграм-каналу. Там є чат, можете задавати запитання. Якщо вам незручно ку ар-код, можете взяти посилання в описі під відео. Тому доєднуйтесь, якщо у вас залишаються запитання або просто хочете бачити новини, які виходять там раніше, аніж публікуються на YouTube каналі. То, що дає мій промокод. Зараз я покажу, прогортаємо сюди на сторінку. Я, до речі, вже заніс сюди двісті доларів і ще триста занесу, тобто занесу п'ятсот доларів чисто на антифому. Якщо у вас є можливість заморозити кошти і проект все-таки вам чимось подобається, то ви можете їх заморозити умовно до вересня.
Раніше я би сильно не розраховував, і потім подивимось, який в нас буде результат. Я не думаю, що ми підемо в мінус, але консервативні ікс два, я думаю, ми можемо забрати. Але це, звичайно, моя особиста думка, я можу помилятися. Тиснемо Join Now, після цього під'єднуємося до CoinList. Бачимо, що я вже двісті доларів вніс, точніше я вніс двісті ю ес ді сі в мене були. Гаманець в мене підключений, я тисну Purchase More, тобто докидаю ще триста, вводжу ось тут суму, і ось тут вводите промокод. Тиснете на, вибираєте смілка і тиснете Apply. Пояснюю, як працює промокод. Ви ж бачили, що спочатку видають на менші алокації, потім на більші. Якщо буде бажаючих більше, ніж сума, яку нам дозв-, продають, буде перепідписка. І багато кому може просто цих алокацій не хватити. І відповідно, якщо є людина, яка просить алокацію в п'ятсот доларів і не вводить промокод, і є людина, яка просить алокацію п'ятсот доларів і вводить промокод, то людина, яка ввела промокод, отримає цю алокацію, а та, яка не вводила, не використовує промокод, може не отримати. Тобто, якщо ви вводите промокод, у вас є пріоритет над іншими людьми, більше шансів, що ви все-таки отримаєте алокацію або отримаєте ту суму, яку все-таки просили. Тобто вас ставлять у пріоритет. Це є офіційні умови, це роздають проекти інфлюенсерам ці коди, тому можете користуватися. Тож я беру триста ю ес ді сі, докидаю до двохсот, яких я вже інвестував, ввів промокод і тисну Continue. І все, п'ятсот доларів я проінвестував, тепер просто, якщо там алокацію дадуть на триста, то двісті повернеться. Якщо алокація, наприклад, там буде середня вісімсот доларів, то мені дадуть токенів по нуль сімдесят п'ять на всі п'ятсот доларів. Тож, по-перше, є невизначеність того, що ми не знаємо, який буде восени ринок, і як проект вийде, ринок буде хороший, проект вийде краще, ринок буде поганий, проект вийде гірше. Знову ж таки, підписуйтесь на Телеграм, тому що будете знати пізніше, яку алокацію вносити, якщо хочете викупляти її. Ну а з мінусів кажу, неробочий сайт по факту, неробочий продукт і фейкові приклади на їхньому сайті, які навіть не клікабельні, теж таке насторожують трошки. Але знову ж таки на антифому я вирішив проінвестувати. А ви, зваживши усі плюси, мінуси та аспекти, які я вам продемонстрував, можете вибрати, зробити свій вибір і вже вирішувати, що вам робити, тому що все одно відповідальність за ваші кошти і за ваші рішення лежить лише на вас. А якщо відеоролик був вам корисний, сподобався, то не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. А я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.